Скандально відомий андеграундний англійський художник, який віддає перевагу таким жанрам, як графіті та стріт-арт. Своїми роботами Бенксі завжди піднімає гострі соціальні питання. За це, і, звісно, завдяки своєму таланту він швидко здобув популярність в Англії. А найдивовижніше те, що його особистість і досі залишається нерозкритою та огорнута безліччю міфів та теорій. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами Анастасія Вітвіцька. І тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Бенксі виріс у Брістолі у Великобританії. Принаймні так вважається. Народився приблизно в 1970-х роках. Свою творчу кар'єру художник почав ще в 90-х. В той час у Великій Британії сформувалось потужне андеграундне середовище. Бенксі став учасником одного із угрупувань, що мало назву Dry Bread Crew. Художник використовував вулиці Брістоля як свої полотна, та називати себе Бенксі почав лише з часом. Все для того, щоб приховати свою особу від сторонніх очей і, по суті, щоб уникнути арешту за його незаконну мистецьку діяльність. Значно вплинув на митця французький художник графіті Блек Лерат, який, як і Бенксі, використовував трафарети для створення своїх робіт. Здебільшого працюючи від руки, Бенксі перейшов на трафарети наприкінці 90-х років. Однією з головних причин використання трафаретів було скорочення часу, необхідного йому для створення робіт, що, очевидно, було ключовим фактором, адже художник мав бажання і надалі залишатися анонімним. В своїх малюнках Бенксі часто використовує образи щурів, солдатів, дітей, поліцейських і знаменитостей, а малює переважно на публічно видимих поверхнях від Лондона і до Палестини. Одна з перших наймасштабніших виставок вуличного мистецтва відбулася у Лос-Анджелесі у 2006 році. Платформою для експонування своїх робіт Бенксі обрав покинуте приміщення в індустріальному районі. Виставка супроводжувалась величезними чергами з охочих побачити головний експонат – слона, що був пофарбований у колір стін. Як говорив сам Бенксі, таким чином він намагався показати, що люди завжди не помічають того, що коїться в них під носом. Як результат, всі бачили тільки слона. Така інсталяція, звичайно ж, обурила захисників тварин. Проте Бенксі, певно, цього й очікував. Багато з його творів були зафарбовані британською владою, але не дивлячись на це, він надалі продовжує творити на вулицях Британії і не тільки. У 2002 році Бенксі співпрацює з гуртом Blur, створює для них обкладинку для нового альбому. Для цього він використовує власне графіті з поцілунком в аквалангах. Завдяки цій співпраці цінність його робіт зросла в рази. Люди почали зрізати графіті з стін та продавати їх за великі гроші.
Розповідати далі? Та ні. А вподобайку поставили? А підписались на канал? А дзвіночок? Ми так старались. Є? Ну поїхали далі. У 2010 році виходить документальний фільм під назвою «Вихід через сувенірну крамницю», режисером і оператором якого був сам Бенксі. В фільмі показана історія Тьєррі Гуета, французького емігранта в Лос-Анджелесі, та його стосунки зі стріт-артом. Коментатором фільму став сам Бенксі. Та його голос змінений, а обличчя приховане від глядача. Тьєррі познайомився зі стріт-артом завдяки своєму двоюрідному брату, та сам не малював, натомість почав фільмувати роботи різних вуличних художників. Коли він дізнався про Бенксі, його метою стало взяти в нього інтерв'ю. Проте через таємничість Бенксі Тьєррі ніяк не вдавалося відшукати художника, аж поки той сам випадково не опинився в Лос-Анджелесі, де вони й познайомились. Якийсь час вони співпрацювали. Бенксі малював, Тьєррі знімав. Пізніше Бенксі підштовхнув Тьєррі до малювання, і той став художником графіті під псевдонімом Містер Брейнвош. Попри дискусії щодо того, чи є фільм насправді документальним, чи лише псевдодокументальним, він був номінованим на премію «Оскар» у 2011 році у категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм». Та, як і очікувалось, на церемонію «Оскар 2011» Бенксі відмовився прийти. Все тому, що організатори вимагали від художника відкрити своє обличчя. На що вони тільки сподівались? До слова, більшість фанатів Бенксі за те, щоб його особистість і надалі залишалася нерозкритою. Так, хто такий справжній Бенксі? Бенксі залишив свій слід не лише як художник графіті, але й як художник, скульптор, режисер і активіст. Метафоричне втілення всіх цих образів призвело до того, що в 2007 році він отримав нагороду як найвидатніший живий британець за версією Арт. Та він не з'явився, щоб отримати свою нагороду. Існує багато припущень щодо його справжньої особи, однак на сьогоднішній день це все ще залишається загадкою. Перебуваючи на межі того, щоб стати мейнстрімом або зберегти свою анонімність як бунтівник суспільства, Бенксі, мабуть, найзагадковіший художник у сучасному світі мистецтва. Маючи на меті зробити мистецтво доступним для всіх, одного разу він заявив: «Коли ви йдете в художню галерею, ви просто турист, який дивиться на шафу з трофеями кількох мільйонерів». У власних роботах Бенксі завжди вкладає глибинний сенс та ніколи не дає пояснень до них. І з того виникає, що скільки людей, стільки і інтерпретацій. Кожен завжди бачитиме в його роботах щось власне. Точну кількість його творів сказати неможливо. Частину з них майже одразу замальовуються, знищуються або видаляються разом зі стіною. Бенксі ніколи не претендував на авторські права. Через це бували такі випадки, коли на його творах намагалися заробити інші.
Є безліч теорій стосовно того, хто ж насправді ховається під маскою Бенксі. За однією з найбільш розповсюджених версій, Бенксі – засновник гурту Massive Attack Роберт Дель Найя. Роботи художника неодноразово з'являлись в тих самих містах, де проводились виступи гурту. Щоб ви просто розуміли, наскільки сильно дехто хоче дізнатися справжнє ім'я Бенксі, вчені Лондонського університету обрали 140 так званих підозрюваних з лондонських і британських художників та порівняли місця, де вони живуть і найчастіше бувають, з місцями, де частіше всього з'являються графіті Бенксі. В результаті Робін Канінгем набрав близько 43,5 тисяч збігів, але більшість вважають, що Канінгем просто спільник, а не сам Бенксі. Підозрюваним був і радник міської ради Пембрук-Доку у Великобританії Вільям Геннон. Через чутки про це йому навіть довелося подати у відставку. Вільям 40 років пропрацював громадським художником, розмальовував дитячі майданчики та лікарні, а стиль його робіт був дуже схожим зі стилем Бенксі. Дівчина з повітряною кулею – це найвідоміша та одна з культових робіт Бенксі. Вперше вона з'явилася в Лондоні у 2002 році. Пізніше Бенксі повторив її в різних місцях. В 2014 році малюнок був використаний як символ протесту проти війни в Сирії. А в 2018 році на аукціоні Сотбіс картину продали за 1,4 мільйони доларів. За кілька секунд після того, як оголосили про продаж, помічник Бенксі запустив шредер, вбудований в нижню частину рами. Та він не знищив картину до кінця. Коли в соцмережах спалахнули припущення про сенс трюку та причетність до нього аукціонного дому, Бенксі опублікував відео, в якому розповів про свою витівку і запевнив всіх, що про це не знав ніхто на аукціоні. Пізніше він опублікував інше відео, в якому розповів про те, що шредер, вбудований в раму, мав повністю знищити картину, але вийшов з ладу. Бюро Піст Контрол згодом назвало цю роботу новим витвором мистецтва і дали їй назву «Love is in the Bin». Згодом цей арт-об'єкт знову продали на аукціоні, та цього разу вже за 25 мільйонів доларів. У вересні 2015 року відкрився тимчасовий парк розваг і шоу концептуального мистецтва «Дісмаленд». Бенксі описав його як сімейний атракціон, який визнає нерівність і наближення катастрофи. Серед особливостей парку був і фальшивий контрольно-пропускний пункт, створений Барвінським. Там речі відвідувачів перевіряли на картонному рентгенівському апараті. Цей проект закрили у вересні того ж року. На своїй сторінці в інстаграмі Бенксі оприлюднив відео того, як він створював свої роботи в Україні, таким чином підтвердивши своє авторство. Як завжди, на відео не видно його обличчя, тільки руки. Загалом налічується 7 робіт в різних містах України. Так, і одну з них, а саме картину з жінкою в протигазі і домашньому халаті, хотіли викрасти. Ох, сміх та й годі. Місцевих ентузіастів застали на гарячому, коли вони намагалися зрізати картину зі стіни. Внесок Бенксі неоціненний, адже завдяки його малюнкам про Україну заговорили знову, не даючи забути про те, що саме зараз відбувається на території незалежної, вільної держави. Проте є ще дещо, за що ми можемо сказати художнику «дякую». Бенксі створив 50 трафаретів своєї роботи, які підписані і пронумеровані ним самим. Вартість кожної з них – 5 тисяч стерлінгів. Це приблизно 6 тисяч доларів. Виручені гроші художник збирається передати Legacy of War Foundation, які вже в свою чергу придбають для України машини швидкої допомоги. Вони потрібні на Донбасі для продовження евакуації людей з інвалідністю, людей похилого віку та постраждалих серед цивільного населення. Про це заявив Джайлз Даллі, генеральний директор фонду. Так, хто ж він насправді? Вуличний хуліган, сучасний геній чи просто мейнстрімний художник, якого легко підробити? Легко? Одного разу, коли в Києві відбувся виступ Massive Attack, дехто вирішив зіграти на тому, що фронтмена гурту підозрюють в тому, що він є справжній Бенксі. На вулицях міста з'явилося декілька робіт, схожих по стилю на роботи Бенксі. Та, сказати по правді, мені вони не були схожі на його роботи. Та згодом і художник зізнався на своїй сторінці в інстаграмі, що не створював тих робіт. Не кожен малюнок чорно-білою фарбою з використанням трафаретів належить авторству Бенксі. Вивчаючи його історію, я почала розуміти, що в його роботах має бути дещо більше. А як вважаєте ви? Отак. Приходиш на студію, думаєш, зараз все запишеш швиденько. Свято, вихідний день, що нікого не буде, нікого. А вони тут починають шуміти. І півгодини запису перетворюються в годину.